Доброго дня! Мене звати Кирило, я представник відділу продажів компанії CENTO Group. Ми приймаємо участь у виставці inSKLAD 2025. Вперше приймаємо участь, задоволені в цілому організацією виставки і хотіли би розказати трішки про себе. Ми з 2011 року займаємось продажем, орендою та сервісом навантажувальної техніки. В основному представляємо вживані навантажувачі, які привозимо з країн Європи. Це Нідерланди, Німеччина, Польща, Австрія. Наразі наших відвідувачів дуже цікавлять навантажувачі електричні невисокої ємності і потужності. Наприклад, от такі електровізки з платформою для оператора викликали високий інтерес. Хоча ми очікували, що більше буде цікаво, от, наприклад, така Toyota, вона має досить унікальну таку комплектацію, йде і кондиціонери, пічки. Це не типово, так скажемо, для навантажувальної техніки, але все ж таки клієнти більше цікавились от такими варіантами більш легкої техніки. Також штабелер у нас з цієї сторони представлений, він теж має невелику таку вантажопідємність. Хочу підкреслити, що ми возимо техніку і її обслуговуємо, надаємо її в оренду, є у нас послуги лізингу. От. Тому будемо раді, якщо завітаєте на наш сайт або на наш стенд, будемо раді з вами контактувати.